Є речі, які не змінюються століттями. Кутя – одна з них. Пшеницю не просто готували, її очищували як думки, як серце. Кожен удар у ступі – то молитва за дім, за дітей, за мир. Промивали зерно, щоб і душа була чистою. Кутю варили не поспішаючи, бо вона любить тишу. Мак – пам'ять роду, родзинки – сонце, горіх – мудрість, мед – солодкість життя. Один оберт, одна доля, разом один рід. Кажуть, у цю мить ангел записує наші бажання. Кутя – це пам'ять, кутя – це любов, кутя – це ми.